Всім привіт! Якщо ви бачите це відео, значить у мене вийшов непоганий минулий тиждень, і я вирішила поділитися із вами, власне, якимись яскравими моментами з своєї поїздки, тому що зараз за декілька, за декілька годин я їду на декілька днів у Тернопіль до своєї сестри, за якою скучила. Ну і, звичайно, я стресую, як це завжди відбувається перед будь-якою поїздкою, і записую відео для того, щоб себе розвантажити якось і зняти рівень напруги. От, і вирішила, звичайно ж, будь-яка поїздка, неважливо куди, неважливо на який проміжок часу, але вона е, потребує, вона неможлива без якоїсь книжечки з собою, щоб я взяла. Е, тож у мене є тут два варіанти, я покажу вам їх зараз ближче. Але спочатку перемістилася у більш таку е, книжкову локацію. Перед тим, як показати вам книги, які я, власне, між якими я робила вибір, що яка книга їде зі мною, покажу вам книжечку, яку я читаю зараз. Це щоденники Алана Рікмана. Мені насправді залишилося трошки менше, ніж половину прочитати, але я останні два дні не дуже читала. Ось тому вже дочитаю їх, власне, коли повернуся. А тут мені буквально на два присісти потрібно прочитати. І, якщо чесно, то я ще не склала свої враження щодо цих щоденників. Буду читати далі і формувати своє враження. А які ж книги будуть їхати зі мною? Це щось я вирішила все ж таки йти по планам літнім. І в мене вибір стоїть між скарбами богині та ось цієї книги «Легенди та лате». І я вже відразу зробила вибір, не буду довго от про це говорити. Це будуть скарби богині, тому що я, ну, по-перше, не можу втриматися від заключної серії, так, заключної частини з цієї серії про шпигунок Артеміда. Дуже хочу уже почитати, ну і не знаю, що на мене е, чекає в майбутньому протягом літа, коли, де я буду читати цю книжечку, чи вийде мені кудись іще поїхати, одним словом, а я хочу читати книгу цю саме в поїздці. Тож буду, власне, брати її, е, тим паче, що Тернопіль досить таке гарне місто, тож сподіваюся, що мені сподобається.
За весь, за всі минулі години просто, які я провела, ем, то я могла вдома, то я могла просто зібрати е, речі, я могла м, прочитати половину того, що мені залишилося ще прочитати. Але ні, я що робила? Я згадала про те, що виходить якась книга у Artbooks, і мені просто необхідно її зараз бачити, перечитати її анотацію, подумати, м, хочу я її, щоб її ем, я собі придбала, так, колись потенційно, хочу її почитати чи не хочу її почитати. О, згадала про хороший якийсь мемчик, який потрібно сестрі відправити. Згадала, що не відписала своїй подрузі і вирішила їй це зробити саме зараз. Згадала, що я хотіла робити собі чай і вирішила зробити це зараз. Мої речі досі не зібрані і рівень моєї напруги знову зростає. Ах.
Що ж, я вже приїхала, і за цей час, поки я їхала, то я прочитала сто сторінок, навіть сто шість. Це, власне, перша частина, перша, якби, частина цієї книги. Вона складається з трьох частин і мені дуже сильно подобається. Я вже готова радити вам, ну, читати цю книжку, тому що наші героїні тут постають уже такими дорослими панянками, кожна зі своєю долею, вже така сформована, але зі своїм бекграундом.
Ми дізнаємося і про нашу Анничку, Ганну Васильівну, яка дуже змінилася, як на мене, чи не найбільш неочікувано, як на мене. Глорія, Мірто, але немає Амелії, це четвертої шпигунки. І вони яким чином, яким чином вони всі разом зустрічаються? Гер Фрідріх, який був їхнім настоятелем, вчителем, так, який постійно давав їм завдання, він помирає. Хоча насправді це не спойлер, насправді ми розуміємо, що він уже помер, але залишив їм якби останню таку, останнє завдання, ключик до останнього завдання у вигляді листів, які він написав кожній із дівчат, а також у вигляді віршика, так, в якому от, власне, і ховається ключик до роз, ну, розкриття цієї таємниці. Так. Ну і далі наші дівчата будуть, ну, наші шпигунки, вони будуть, власне, намагатися зрозуміти, що ж це за завдання. Ось, дуже мені цікаво, дуже просто, от я прочитала на одному подиху цю першу частину, і так, авторка розписалася, як на мене, тому що мені читати цю частину набагато легше, набагато швидше, ніж, скажімо, першу частину.
Привіт, друзі! Зацініть мою нову піжаму. Я повернулася, як ви можете бачити, додому вже і встигла прочитати ось цю книгу. І, власне, вирішила підсумувати свою поїздку. На щастя, на жаль, я не знаю, як розцінювати це. Протягом цих декількох днів я справді проводила час і акцентувала увагу на, на розмовах із своєю сестрою, на пізнанні краще міста, в яке я приїхала, Тернопіль. І тут у мене, а, власне, підтверджені, підтверджене моє перше враження. Декілька років тому я була вперше в цьому місті, і мені дещо прикро, що воно забудов... його забудовують якось так хаотично, і та красива частина міста, вона забудовується постійно, ви зараз впадете, мабуть, вона забудовується якимись зовсім не будівлями, які зовсім не підходять під атмосферу того чи іншого району. І особливо це стосується центра міста, але в це місто просто перлинка його, це озеро величезне, і, власне, там е, можна от просто сидіти, говорити і говорити е, годинами зі своїми друзями і гарно проводити час. Е, і за ті дні декілька я прочитала не так вже багато з книги, хоча вона така досить динамічна. Що ж це з вами? Так, начебто я вас поставила е, більш надійно. Е, тож я прочитала, ну, десь половину книжки за е, час перебування в Тернополі і вже дочитувала вдома, але отримала справді задоволення і навіть е, все ж таки завершення, те, що я прочитала завершення цієї книг цієї серії спонукало мене до таких роздумів. Можливо, вам буде цікаво послухати якісь мої, моє відео, так, про книги, які я прочитала у цієї авторки Наталії Довгопол. Я прочитала більшість книг, які зараз є, вийшли в Україні. Тож, здається, тільки дві не читала. Тож, власне, якщо вам буде цікаво послухати про Наталю Довгопол, її книги, напишіть мені в коментарях, я спробую зняти для вас таке відео. Мені дуже сподобалася ця книжка, вона просто довершена у цій серії. Тут ми зустрічаємося знову з нашими героїнями, які добре нам знайомі, здавалося б, з одного боку, але вони це вже не ті дівчатка, не ті підлітки, яких ми зустрічали, скажімо, на початку серії. Це вже дорослі жінки, які мають свій життєвий бекграунд, на який повпливала війна Перша світова. І кожна із цих героїнь, вона намагається, вона цікава, її життєвий шлях цікавий, але я якось так розставила у своєму списку невеличко пріоритетному такому, що все ж таки моєю улюбленою Артемідою є Глорія, і мені подобається, як авторка завершила її, ем, верніше розвинула її сюжетну лінію. Я зрозуміла ось в третій частині, чому мені Глорія так сильно подобається, чим, що ж таке споріднене з Глорією я відмітила, що я таке помітила, що в першій частині, що є в мені. Потім мені, мабуть, подобається більше історія Амелі, це японки, нагадаю, і далі Мірто, ну і Анночка. Я не знаю чому, але ще з першої книжки мені Анночка якось не так сильно мене вразила ця героїня, хоча в третій частині вона справді там дуже багато ключових таких важливих меседжів, зокрема так для українців. І м- мені здається, що я зараз дуже сумбурно говорю про, е, про цю книгу, але не буду перезаписувати. Тут, на відміну від інших книг, оскільки події відбуваються так після Першої світової війни, то м- наші героїні, вони м- вже маючи той е, досвід е, воєнний, так, тут авторка закладає багато більш таких важливих теж меседжів для читача, і, зокрема, і емансипація жінки, важливість жінки у суспільстві, у війську. Це прям дуже актуаліті. Роль жінки в сім'ї, в родині, на прикладі може бути і тої ж Глорії, про аб'юзивні стосунки, взагалі про різні варіації стосунків, здавалося б, в двадцятому столітті, які ну, класно авторка поєднала, і жоден тип стосунків не схожий на стосунки інших героїв. Це просто дуже класно. Але велику роль для мене в цій книжці відіграло значення України і взагалі ем, розуміння героями, героїнями от значення України, боротьби за Україну. І ось це період, коли Україна захоплена більшовиками, Київ, власне, захоплений більшовиками. А, так, коли ти, в тебе е, в героїні є роздвоєння начебто особистої ідентичності. А, мені дуже сподобалося. Я відкриваю для себе авторку щоразу все краще і краще. Пані Наталю, ваші тексти все краще і краще з кожним разом, з кожною новою книгою. Не зраджує авторка собі пошуки скарбів, пошуки цієї розгадки, яку гер Фрідріх наостанок залишає Артемідам, і не тільки Артемідам. Так, ну, все дуже класно прописано. Героїні подорожують, тож, як я й казала, можна читати цю книжку і дуже класно читати цю серію в подорожах. Вона динамічна і від неї не хочеться просто відходити, так, і не хочеться її закидати. Тому, ну, мені з одного боку шкода, що я дочитала на, цю серію, бо не хочеться прощатися з героїнями. Можливо, було б цікаво прочитати колись, ну, окей, не буду спойлерити одну свою бажанку, але, можливо, якийсь такий е, твір хотілося б прочитати, знаєте, як повернення старих добрих Артемід. Тому, пані Наталю, знову ж таки, якщо ви будете бачити це відео, то задумайтеся над цим.
Так, ну і, звичайно, не могло, а, будь-яка поїздка неможлива просто без е, якоїсь, без книжкового сувеніру. І я зайшла цього разу в книгарню ка ес де з чіткою е, бажаною книгою, так, для нашого клубу з моєю подругою, і це Марі Бенедикт, «Єдина жінка в кімнаті». Про неї я вам вже розповідала в своїх планах. Це має бути дуже класний роман про, ем, він про реальну жінку, яка пережила Голокост, чи то брала участь у Другій світовій війні, чи, ну, дотична до Другої світової війни, пережила її. І вона переїжджає, якимось чином опиняється в Голлівуді і стає прямо іконою стилю, і, власне, ось її шлях розповідається, мабуть, у такій художній оповіді. І я м, дуже хочу прочитати цю книжку, найближчим часом буду братися за неї, щоб обговорити її. І це перша книжка від видавництва «Ще одну сторінку». Я просто закохалася у їхній асортимент і прогулялася, подивилася з, з цього видавництва, що є в асортименті в книгарні. Дуже багато взяла собі на поміточку. Тож пишіть мені, чи читали ви цю книжечку. А ще одна книга, це книга, яку мені позичила моя подруга для того, щоб я прочитала її, і вийшло так, що ми також будемо її обговорювати разом. Це Мішель Бюссі, код шістсот дванадцять, «Хто вбив маленького принца». Дуже такий від лабораторії, дуже така тоненька книжечка. Можливо, навіть е, наступною я прочитаю її, і ми обговоримо спочатку цю книгу, е, бо е, це, це роман, е, який детек, це детектив, так, який, власне, має на меті роз'яснити, так, хто ж вбив, хто ж вбив ем, маленького принца, так, і, мабуть, як зник Антуан де Сент-Екзюпері. Ем, але так, я думаю, що про це буде тут розповідатися, тож мені дуже цікаво. Дякую, що були цей весь час зі мною. Сподіваюся, вам відео сподобалося. Поставте мені вподобайку і пишіть в коментарях свої враження щодо цієї книжки «Скарби богині» від Наталії Довгопол, якщо ви її читали. А якщо ви не читали, то напишіть, який улюблений роман у цієї авторки з вашого прочитаного. А якщо ви і нічого не читали у цієї авторки, То, будь ласка, зверніть увагу на її тексти, бо вони дуже класні.